Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати імбирне печиво. Додаємо в тарілочку 120 грам масла вершкового, 70 грам цукру, 3 столові ложки меду, одне яйце, 370 грам борошна, соду 1 чайну ложку, 1 чайна ложка кориці, 1 чайна ложка імбиру, ванілін на ваш смак, щепотка солі. Розкатуємо тісто на столі. Ставимо в холодильник на 30 хвилин. Потім розкатуємо тісто, видавлюємо формочками. Змазуємо піднос маслом і випікаємо 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Смачного і всім пока-пока, друзі!